Сьогодні у нас у руках надлегкий, надсучасний і, чесно кажучи, неймовірно стильний лептоп Asus Zenbook A14 у кольорі Island Grey. Це той випадок, коли ноутбук хочеться брати з собою просто як аксесуар, але він ще й суперпродуктивний з потужним AI, OLED-дисплеєм і часом автономної роботи до 32 годин. Але давайте все по порядку. І почнемо з того, що вас здивує – вага. Цей ZenBook важить усього 980 грамів. Так, це менше, ніж пляшка води, а все завдяки інноваційному матеріалу кералюміній. Він на 30% легший за алюміній, але втричі міцніший. Тобто у вас легкий ноутбук, який не боїться подряпин і повсякденного носіння у рюкзаку. Цей корпус не просто про вагу, це ще й про елегантність. Колір Island Grey, що поєднує у собі відтінки легендарних ісландських гір і річок. 14-дюймовий OLED-дисплей із роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів, співвідношення 16 до 10, частота 60 Гц. Але головне – це HDR 600 ніт, контрастність мільйон до 1 і 100% охоплення DCI P3. Картинка тут просто бомба. До речі, дисплей сертифікований і фільтрує до 70% синього світла, тобто працювати можна довго і комфортно, без втоми для очей. Давайте про головне, про серце цього ноутбуку. Всередині новий ARM процесор Snapdragon X Elite X1E, 12 ядер, 12 потоків і частота 3,4 ГГц, а ще 45 TOPS нейронного процесора Qualcomm Hexagon для обробки AI завдань. AI тут не просто слова. Ви отримуєте автокадрування на відео, ефекти розмиття, генеративне малювання, переклад субтитрів у реальному часі та покращений пошук у Windows, а ще підтримка AI інструментів у Photoshop і Premiere Pro. Я відкрив 10-хвилинний ролик у Full HD, додав переходи, титри, кольорокорекцію і все працює плавно. Рендер у H264 швидкий, ніяких фризів. RAW фото на 50 мегапікселів відкриваються за 2-3 секунди. Видаляємо об'єкти через AI, фон підставляється миттєво. Тест AI фільтрів, все працює без лагів. Навіть з величезною таблицею Excel поводиться як з блокнотом, все відкривається миттєво, розрахунки моментальні. І навіть Paint – вирізати людину з фото – секунда, знайти схожі об'єкти у бібліотеці – ще секунда. Технології майбутнього вже тут. Тепер поговоримо про те, чим він розриває ринок – автономність. Батарея на 70 Вт годин і час роботи до 32 годин відео. Онлайн-стрімінг 28 годин, браузинг 19,5 годин. Причому автономність не зрізається, навіть без підзарядки повна продуктивність. А зарядка через USB-C 90 Вт дуже швидка. Два порти USB-C, один USB-A, а також HDMI і підтримка Wi-Fi 7, тобто максимальна швидкість передачі даних, стабільна робота у мережі. Плюс зарядка через Power Delivery навіть від павербанка. Цей ноутбук створений для тих, хто багато подорожує, працює з текстами, Excel, Photoshop, Цінує автономність, хоче легкий, стильний і функціональний пристрій. І також працює з AI. Asus Zenbook A14 – це не просто ноутбук, це продуманий до дрібниць робочий інструмент із потужним AI, ідеальним дисплеєм, мінімальною вагою та автономністю на кілька днів. І якщо ви шукали ноутбук для мобільної роботи чи творчості, ось він ваш варіант. Пишіть у коментарях, що думаєте про Zenbook A14, чи користуєтесь ви AI-функціями, і не забудьте підписатись на канал Citrus. Ми ще покажемо вам купу крутих гаджетів. До зустрічі!